Вінницькі рятувальники ліквідували 13 пожеж на відкритих територіях. Горіли поля, сміттєзвалище та суха трава на майже 7 гектарах. До ліквідації залучили підрозділи ДСНС, а також місцеві пожежні команди селища Кирнасівка та Бабчинці й Уланів. Бійці служби з надзвичайних ситуацій вкотре звертаються до мешканців області бути обережними з вогнем та не спалювати сміття, суху рослинність та стерню, особливо у таку спекотну погоду. У разі виникнення небезпеки не зволікати та одразу телефонувати за номером 101.
В зв'язку із оголошеним пожежонебезпечним періодом найвищого п'ятого класу небезпеки на території області продовжують виникати пожежі на відкритих територіях. Лише за минулої доби вогнем опалено понад 7 гектарів землі. З 3 вересня знову ж таки пожежонебезпечний період в області продовжуватиметься, тому надзвичайники звертаються до свідомості вінничан та гостей обласного центру суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, за жодних обставин не розводити багаття на відкритій території та заборонено це робити у лісі.